Всім доброго здоров'я! В сьогоднішньому відео ми будемо робити таку свого роду пічку-буржуйку у гараж. Раніше у мене стояла піч е, по типу бубафоня, ну але вона мені не зовсім підходила, так як я у, у гаражі там дві-три години, іноді буває так, що тільки перевдягаюсь. Е, тому я вирішив, що мені все ж таки е, треба спробувати пічку-буржуйку. Ну, так, таку, е, скільки підкидаєш, скільки, скільки і загрієшся, чи як так сказати. Е, ну, піч по типу бубафоня, її треба загружати, ну і пізніше вона вже дає тепло там за декілька годин. Ну, не за декілька годин, там за, ну, до півгодини вона вже дає тепло, але ну, все одно мені не підходить кожен раз е, на ці, за ці дві години її завантажувати, е, ну і так далі. Ну, я думаю, хто мав таку пічку, він мене зрозуміє. Мені треба так, щоб я е, прийшов, там, кинув чотири дровини, воно там загрілось, е, ну і якийсь час воно потримає тепло. Е, я не буду е, щось вигадувати, робити якусь там пічку супер-пупер. Я буду робити пічку з того, що в мене є в наявності, то, що я е, маю, ну і то, що зміг там легко дістати. Е, тобто пічка буде така, з чого було, з того склепали. Е, от зараз я покажу. От, я знайшов таку ось трубу е, з діаметром, здається, двісті вісімдесят. Такий от шматок труби. Я не знаю, така от вона. Не знаю, від чого це. І що це таке. Це я десь з металолому раніше привіз. Е, знайшов якийсь шматок такого бляхи, в мене товстої нема. Знайшов такого шматок швеллера. Ось, відрізав полички від нього. Думаю, його використати. Ну і на димохід така, здається, чи сто восьма, чи от така от труба. Довжина самої великої, оцієї великої труби, довжина, довжина сорок два сантиметри, грубо. Ось така от труба у мене була, я її використаю е, як топка, як правильно сказати. Е, це буде задня частина, ну а це, я думаю, А це, я думаю, буде передня частина. Приварив я шматок труби до цієї, до цього бліна. Ось, е, його діаметр триста п'ятнадцять, а діаметр самої труби під пічку двісті сімдесят п'ять. Е, тому зараз я візьму за цей шматок труби кулачками, ну і е, зніму тут, зніму тут розмір, щоб він був такий, як оця труба двісті сімдесят п'ять. Це буде, буде дверка передня. Так, ну що ж, бліна я обточив. Зараз мені треба ось цю таку от полосу обвести е, навкруг цього бліна. Ну що ж, будемо пробувати. Так, ставлю камеру сюди. Покажу, як проходить процес. Так, зварювальний апарат, рукавиці. Так. Ой. Так. Приварюємо.
Ну от все. Зараз обріжемо і заваримо. Тут, я думаю, зрозуміло. Ось так болгарочкою обріжу, вистукаю і заварю. От, врізав я такі два шматочки трубки по два сантиметри і один посередині на чотири сантиметри. І виточив такий всередину пальчик. Можна було підібрати болт, але щось я шукав, шукав себе, нічого не знайшов, то, то взяв та й виточив такий пальчик, ну, так як в мене є така можливість. Е, зараз я тут виріжу і ось цю завісу приварю сюди. Така вийшла свого роду завіса. От. Е, пальчик я вільніше е, проточив, так як метал буде нагріватися, буде розширюватися, щоб, щоб завіса не клинила. Так, ну що ж, завісу приварив. Тут великої хитрості не потрібно. Ось так от. Цей пальчик можна витягнути і дверку зняти. Ну що ж, приступаємо до другої сторони. Так, знайшов я шматок такий швелірка на двадцять сантиметрів довжиною. Це швелірок сто сорок, сто сорок міліметрів, сто сорок міліметровий. О. Приварив я такі дві, два шматочки, знайшов від чогось, не знаю, чогось залишилось від якихось попередніх робіт, такі два шматочки. Подовжив ніби його. І вварюю ось так от в нашу пічку. Ось так от варю його і буду думати, як зашивати задню частину. Так, ну що ж, припасував я назад цю бляху з швеллера. Там її товщина шість чи, чи п'ять.
Ось от так от буде димова труба. Зараз обмалюю трубу маркером, насверлю ось тут по кругу отворів, таких, напевно, чотири міліметри. Ну і виб'ю, щоб був кружок такий під димовий, димовий вихід. А ось тут пізніше зашию. Так от насверлив отворів діаметром чотири міліметри. І зараз так маленьким кружком, болгарочкою виріжу з однієї, проріжу і з іншої сторони. Такий от кружок залишився. Такий от отвір вдалося зробити. Ну і ось наша димова труба. Наша димова труба входить всередину, ну і буде ось так от обварена. Ну і ці там маленькі отвори, що полишались, вони всі будуть відповідно заплавлені. Що ж, варимо. Так, ну що ж, продовжую. Е, заварив я димар, приварив димар, е, приварив задню частину, зашив її. Ну, у кого буде можливість, е, буде такий от круг, то краще робити з круга м, товстого, десь міліметрів вісім метал, щоб був. Е, так як в мене стінка труби десять міліметрів, то навіть добре би було з десятиміліметрової. Ну, у мене там шість так, міліметрів, здається, вийшло. Ну, принаймні оці полоси то шестиміліметрової. Тут, здається, з цього швеллера тут, тут десь п'ять міліметрів. Е, зараз я оббиваю весь шлак і обварюю ще раз, так як ну, треба, щоб метал плив, щоб було багато на швах, багато металу, щоб він не прогорів десь по, по швах. Е, багато електродів йде. Е, приварив я такі от ножки. У мене були такі от, є такі частинки металу, що залишаються, то я з них вибрав такі от, приварив ножки. Ось так. Приблизно. Ну і вирізав з бляхи. Е, у мене така бляха один і два міліметра товщиною. Вирізав такі два кружки. Е, у цьому кружку вирізав отвір під димар, а в цьому кружку ось я вже намалював, тут я не знаю, чи на камері видно, не видно. Е, зараз ще виріжу таке внутрішнє велике. Це буде наперед, а це буде ось такий от задній. Е, тут пічку ми зашиємо. Ось так от. Ну, треба ще підшліфувати, то я вже показувати не буду, як підшліфую. Е, от такі от справи. Зараз зашиваю, м- попробую обшивати пічку от такою бляхою один і два міліметра. Перепрошую. Так, ну і ще, знайшов я такий шматок металу, ось. Знайшов такий шматок металу. І його я хочу використати на ручку.
Ось тут, тут так пічка. Е, я забув сказати. З внутрішньої сторони, ось там от, бачите, я не знаю, то не видно, напевно, всередину. Зараз я поверну на світло. Вже розпогодилося, двері в гараж відкрив. З внутрішньої сторони я також там довгим електродом обварю. Ось так от в мене вийшло, приварений цей швеллер. Ось. Це внутрішня сторона пічки. Е, з тої сторони я також постараюсь достати електродом і також обварю. Ну, щоб там не прогоріло. А з цієї сторони я ось так от вже намалював приблизно ручку. Тут зроблю ось таку от ручку. Ну, я думаю, далі, далі покажу, як процес іде. Так, ну що ж, почав я так обшивати бляхою такою один і два міліметри, такими шматками. Ось. Товста труба всередині і зверху такий кожух. З цієї сторони е, планується е, ввід повітря. Ну а зверху, напевно, десь тут буде вивід. Вентилятор буде дути, ну і кожух буде обдувати. От такі от справи. Хочеться швидко пічку зробити, тому так докладно знімати нема часу. Так, ну що ж, доварив я пічку. Вчора забув відеокамеру, тому так показую вже майже готовий результат. Ось такий от вийшов кожух, ось так от обварив. Е, вварив таку ось трубу для входу повітря внизу. Е, тобто тут буде вентилятор. Ну, можливо, через гофру вентилятор буде подавати повітря. Е, повітря. Повітря буде виходити ось тут. Можливо, я ще вварю з цієї сторони ще от таку ось трубу. Е, тут зроблю заслонку, перекрити, закривати, відкривати, а можливо і не буду робити. Ну і виведу трубою десь в сторону, щоб дуло теплим повітрям. Е, ще що не дороблено і не зроблено в цій пічці. Е, я цю пічку, оце от димохід іде. Я не вварив стакан для стікання конденсату. Можливо, я його варю, щоб конденсат не стікав прямо в пічку, а стікав, ну, в такий відстійник, стаканчик, пізніше там випаровувався.
От. Ну, поки що робити я не буду, хочу випробувати пічку, ну і, на жаль, часу маю дуже мало. Е, так, по дверках. Е, приварив я ось таку от бляху, насверлив отворів, там трьохміліметрова, е, такий відбійник, чи як правильно називається, не знаю. Ну і азбестовий шнур. Ось помістив азбестовий шнур. Ну і цю ручку ось приварив таку от ручку. Е, кулька від, купив на ринку, е, де продають ковані вироби. Ось такі от, таку от кульку. Ну, і з іншої сторони, зараз покажу. З іншої сторони зробив такі ось заслоночки на пружинках. От. Такі от заслоночки. Також кульки там на ринку купив. Більша заслоночка, ну і менша заслоночка. Зараз я повішу. Незручно однією рукою. Спробував розпалювати, розпалив. Ну, тільки так газетами, такі дрібні щіп, щіпки. Все розпалилось, все добре. Тяга є, горить. Більш конкретно розпалювати спробую завтра, то можливо і покажу. О, ось тут був приварений такий, і воно закривається. Ось так от. У мене тут погане освітлення, прошу вибачення, але не маю я переносної лампи. Е, ще, можливо, в мене буде погано догорати з тої сторони, у мене буде в самому кінці пічки буде погано, будуть погано дрова догорати. То я, можливо, виведу ще трубочку, е, такий, кажуть, підсос повітря для повітря. Але спочатку я спробую, випробую. Якщо буде потрібно, тоді е, ту трубочку варю. Е, ця пічка мобільна, в принципі, її можна, ось хомут знімається, можна перенести, е, там варити, щоб тут не варити на вулиці. Варити, зробити, вирізати, ну і так далі. Е, ще є такий варіант, можливо, в кожух ще вбрати ось цю трубу і також пустити потік повітря, ну і щоб брати десь в сторону з цієї вихідної труби. Якщо вона буде дуже гаряча, я подивлюсь, можливо, можливо, її і обшию.
Ну от такі справи. Завтра пічку розпалю. Так, сьогодні, на жаль, не маю часу. Завтра пічку розпалю, ну і покажу. Завтра буду вечір в гаражі. Там є деякі роботи. Ну і завтра покажу, що з того вийшло. Е, пізніше я вже дороблю ці вентилятори. Пізніше доставлю цю трубу. Зараз, на жаль, труби нема. Так, на швидку руку. Е, пічку я робив один день в суботу, понеділок свято, вівторок вечір три години і вчора середа, також вечір три години. Ну, в грубому два дні. Пічка маленька, ну, але ну, є з чим, є з чим попрацювати. От такі от справи. Так, ну що ж, розпалив я. Ось, розгорілось гарно, розпалилось швидко. Розпали, розпалював газетою. Роз, розпалював газетою, і таке в мене є дрібне старих віників березове, такі березові гілочки. От. Ну що ж, подивимося, як воно себе поведе. Пройшло десять хвилин, в пічці чути такий гул. Я кинув такі м, товстіші ось такі от дровини. Е, закрив цю от верхню, бере повітря тільки з нижньої меншої. От я не знаю, чи на камері буде чути такий от, відчувається тяга, гудить. Ну, от подивимося, що всередині. Ось так всередині. Ну, десь деревини вже горять десь хвилин п'ять. Хвилин п'ять тому я їх кинув. Зараз от закрив. Вони вже розгорілись добре. Закрив цю верхню заслонку. Спробую легенько відкрити. О! Відчувається, як починає сильніше гудіти. Ну, в принципі, я задоволений. О, вже гаряче. Ух. Так, тут відчувається, що повітря... А ну, листочок. Повітря береться. Ні, по листочку не відчутно. Ну так, рукою поставити, відчувається холодне повітря. Ух, а тут таке гаряче-гаряче у вихідній трубці. Ну ось так от. Треба придумати ще тут вентилятор. Не знаю, правда, як, не знаю, яку трубу використати. <coughs> А ось тут я хочу пустити так попід наждак. У мене тут два наждаки такі. Пустити ось сюди трубу з те- теплим повітрям, щоб роздувало на гараж. Так, ну що ж по пічці ще сказати. Ось так от по одному такому підкидає по чуть-чуть, по чуть-чуть воно горить. Із семи градусів я вже підняв до п'ятнадцяти температуру. Це без роздування в гаражі. Ну, правда, у мене гаражик маленький, такий е, квадратів вісімнадцять, такий невеличкий. Е, ну і менш-більш утеплений. У мене тут стеля е, дерев'яна, ось так от покажу. Дерев'яна стеля, а поверху по стелі постелений пінофол, такий блискучий, е, я не знаю, підложка під ламінат. О, там у мене світло. От, а над самою пічкою е, таке тепло, досить тепло. Я ось приніс відро з водою, в яким руки мию. І от думаю, що треба, напевно, зробити якусь під, підставочку, щоб відро ось тут стояло, воно б гарно нагрілось і в теплій воді можна би було мити руки. Ну і ще що, підскажіть, з чого би мені зробити ці от труби, які будуть роздувати тепло. Чи можна з оцинкованої бляхи, з чого подати трубою, ну, вентилятор до труби якоїсь я ще мушу закріпити. От з чого б це зробити? Чи з оцинковки, чи, ну, якусь, якісь, навіть не знаю, така є вентиляційна гофрована труба, що розтягується. Можливо, я схожу на ринок, подивлюсь, яка ціна її. Ну і досить багато тепла, досить гаряче, досить багато тепла тікає. Можливо, хто там підкаже, можливо, цю ось трубу також треба вбрати в кожух. Ну і це тепло якось роздувати по гаражі. Так, ну що ж, друзі, вирішив я наповну випробувати пічку. Ось е, взяв з дому картоплі, взяв шматочок сала, обгорнув фольгою. Ну, зараз попробую. Зараз попробую пекти. Я вже там е, розгорнув грань. Що ж, кидає. Опа.
Так, ох, гаряче, гаряче. Ой. Так, ну і гарненько пригорну тут картоплю, пізніше переверну її і спробуємо. Добра пічка чи не добра пічка. Так, ні, то треба так загорнути гарно. Отак. Грань сильно згорає, вигорає практично до тла. Е, так, ці, напевно, закриваю. Ну, спробую так закрити, щоб воно там не сильно її жарило. Ну ось, хлопці, пічка вийшла просто суперова. Витягнув помідорку з підвалу, відкрив собі. Зараз гарненько пообідаємо смачненько. Я вже спробував, картопелька готова. Ну і після обіду ще можна декілька годинок попрацювати. Так як сьогодні субота, неповний робочий день, скажімо так. Ну і можна зайнятися своїми справами. Всім, хто дивився, дякую за увагу. Хто їсть щось смачненьке, смачного. Ну і будьте всі здорові!